Знову вітаю в подкасті «За кадром». У минулих випусках ми говорили про те, як народжуються новини, як вони стають дзеркалом громади та чому соціальні мережі не замінять телебачення. Сьогодні ж зазирнемо туди, куди глядачі рідко потрапляють – до технічних лабораторій, де новини набувають форми. Як оператор ловить ідеальний кадр, чому монтажер – це трохи режисер і навіщо звукорежисери носять із собою чарівні палички. Розповідаю. Технічні аспекти роботи оператора. Уявіть, оператор приїжджає на місце пожежі. Дощ, вітер, люди кричать. Йому треба зняти так, щоб ви відчули напругу, але не втратили деталі. Він обирає ракурс, налаштовує світло, ловить емоції у об'єктив. Наприклад, коли місцевий герой рятує собаку з палаючого будинку, оператор знає, крупний план рук, що тремтять, розкаже більше, ніж слова. Це не просто зйомка, це мистецтво бачити історію через камеру. Як відбувається монтаж сюжету? Після зйомки оператор передає матеріал монтажеру. Уявіть купу пазлів, ось так виглядають необроблені кадри. Монтажер вирізає зайве, складає сцени в послідовність, додає титри та переходи. Наприклад, у репортажі про фестиваль він може поєднати танці, сміхи дітей і інтерв'ю з організатором, щоб ви відчули атмосферу за 30 секунд. А ще вирівнює кольори, щоб небо не було фіолетовим, а трава синьою. Монтаж – це те, що перетворює хаотичні кадри на історію з сюжетом. Роль звукорежисерів у створенні якісного контенту. А тепер уявіть, гарний відеоряд, але голос журналіста заглушає ввічливий кіт, який вирішив понвкотіти під час інтерв'ю. Ось де працює звукорежисер. Він чистить аудіо, видаляє шуми, підсилює важливі діалоги. А ще він додає фоновий звук, наприклад, дзвін посуду під час сюжету про кулінарний майстер-клас. Бо навіть найкраще відео без якісного звуку немов торт без крему. Отже, оператори, монтажери та звукорежисери – це тріо, яке робить новину живою. Вони не просто техніки, вони творці. Бо навіть найважливіша інформація має бути подана так, щоб ви її відчули. У наступному випуску ми обговоримо, як регіональне телебачення працює в умовах кризи. Обов'язково слухайте. А поки що пишіть у коментарях, який технічний аспект роботи телебачення вас здивував найбільше. Ваші відповіді допоможуть нам створити ще цікавіші випуски. Дякую, що залишаєтеся з подкастом «За кадром». До нових зустрічей!